Доброго раночку, шановні глядачі. Сьогодні середа, останнє зважування. п'ятдесят два сто. Доброго раночку, шановні глядачі і учасники марафону. Сьогодні у мене на сніданок сардина в олії. Це чудова їжа для тих, хто на кето-харчуванні, бо це жирна рибка. І ще в мене залишався останній шматочок червоної, я вже сюди поклала. І пів тарілки салату, свіжої капусти, селера, морквочка, цибулька, яблучний оцет і олія першого віджиму. Ну і, звичайно, чашка чорної кави без цукру. І водичка, а вже ж, з оцтом. І ось ще вам красотулечка моя. Вже друга на підході, якось разом не розцвітають. Так, мої хороші, я хочу встати, показати вам, як виглядає зараз мій живіт. Його практично немає. Бачите? Я практично рівненька. Все, і отут ззаді на спинці жирочок спав. Тут теж жир завжди в мене наростає, його практично нема. Все, що я хотіла, прибрала. Ось так. Я дуже задоволена. Виходить в мене за чотири тижні два кілограми чотириста грамів. Для моєї ваги з п'ятдесяти чотирьох з половиною це чудовий результат. Хто важить більше, то має бути більше, дівчатка. Чим більше, ну, чим більше ви маєте зайвої ваги, тим повинні ви більше скинути. Розумієте, що мій організм, він не дуже хоче віддавати жир, бо його мало. Да, і ну, не, не дуже вже є, що йому віддавати, тому він так скупиться трошки. Ось таке, мої хороші. Далі, ваше здоров'я, водичка з оцтом. Так, відставлю тарілочку, друзі, бо я сьогодні спеціально в блокнотик пописала пунктики, щоб не забутися нічого, щоб нічого не пропустити. Бо на протязі нашого з вами марафону ви задавали мені деякі з цих питань, які я собі написала. І я <clears throat> правду кажу. Е, я собі занотувала, щоб не забутися. Отже, мої хороші, ви мене питалися, багато з вас, що далі, як виходити з кето, як далі жити. І найголовніше, ніхто мене не набрав, ну, не запитав м, запитання, як далі жити, щоб не повернутися в свою вагу. Особливо для тих людей, хто скине багато, хто скине там десять, п'ятнадцять, двадцять кілограмів і, можливо, навіть більше. От, то я вам хочу сказати, мої хороші, що е, я вам скажу таку думку.
Е, мені здається, що вона навіть ця думка досить таки об'єктивна. Питали мене дівчатка, а що робити літом, якщо будуть ягоди і фрукти, як поєднувати з кето? Ніяк, дівчатка, не поєднувати з кето. Це не поєднувані речі. Якщо з ягід деякі можна, то фрукти, звичайно, не можна, тому що вони солодкі, там багато фруктози. Е- і що я вам хочу сказати? Свою, мені здається, навіть об'єктивну думку, що кето-харчування – це є лікувальна дієта, і якщо ви повернули на кето-харчування своє здоров'я, наприклад, у вас налагодилися місячні, в кого не були, налагодили свій кишково-шлунковий тракт, ви стали, у вас пішли головні болі, ви на, на, налагодили рівень цукру в крові, далі ви, можливо, вирішили питання онкології, ви зараз в ремісії, чи інші якісь питання, кожен знає свої. Якщо ви ці питання вирішили і схудли, так, тобто ви скинули вагу до вашої бажаної ваги, то далі бути на кето-харчуванні немає сенсу. Тобто ми можемо повертатися до звичайної їжі, до звичайного життя. І тут далі йдуть але, <laughs> звичайно ж. Ну ви розумієте, всі дорослі, адекватні люди, ви розумієте, що якщо ви будете харчуватися точно так, як ви харчувалися раніше, то, звичайно ж, з часом ваші кілограми наберуться. Я вже вам казала про те, що за півтора року я набрала шість кілограмів, і я вам хочу сказати, якщо ви подивитеся навіть мої літні відео, вчора мені підтягнув YouTube відео, де я е, розповідала про препарати від фітофтори, я там була ще дуже худа, я була худіша, ніж зараз. Тобто цих шість кілограмів я десь набрала буквально за чотири останніх місяці. І я, друзі, це помічала, що я дуже розслабилася в їжі. Я просто, ну, їла вже там і після шостої, і, і, і торти ввечері, і, і ну, я помітила, що я на роботу тролейбусом туди, тролейбусом назад, тобто я зовсім м- розпоясалася, скажімо так. Ті навички, які я здобула на кето-харчуванні, я всі втратила буквально останніх там чотири місяці. От, тому, е, значить, ви розумієте, що харчуватися так, як ви харчувалися, і е, вести себе так, і, і думати про їжу так, як раніше, Ви можете, але ви матимете той самий результат. Тому я вам це робити не рекомендую. А що ж я, друзі, рекомендую, на що звернути увагу? Перше, що я собі тут записала, що їжа – це задоволення короткотривале, але ми платимо за це задоволення дуже велику ціну. Пам'ятайте про такий психологічний момент, що в нас, українців особливо, зараз уже четвертий рік буде як повномасштабна війна, і ми живемо в хронічному стресі. Ми багато від чого відмовилися, багато чого собі не дозволяємо, навіть того, що могли б дозволити, аби зберегти своє психічне здоров'я і фізичне здоров'я. Але ми психологічно собі не дозволяємо, і наш організм не виробляє достатньо гормонів радості і задоволення, і ми хочемо компенсувати цю радість і задоволення їжею. Але їжа, їжа дійсно є е, задоволенням, але воно є дуже короткотривале. Тобто, поки ми їмо, ми отримуємо задоволення, наїлися і все. Далі приходить відчуття сорому, відчуття розчарування, ем, почуття провини, ми себе картаємо, ми себе сваримо, тому що ми знаємо, які будуть наслідки, і вони вже є швидше всього. Якщо ми себе сваримо, значить ми невдоволені собою і тим, що ми знову наїлися. Тому пам'ятайте завжди, перш ніж покласти до рота торт, покласти щось борошнисте, булку, коли ми йдемо в магазин, кладемо в свою корзинку їжу, да, кладемо. Пам'ятайте, що це задоволення короткотривале, за яке ми платимо дорогу ціну. Шукаймо альтернативні задоволення, тобто питаємо себе, я справді зараз хочу їсти, чи я хочу трошки радості, трошки задоволення? А яким способом, яким чином я можу ще отримати радість і задоволення? Що мене ще може потішити? Можливо, перегляд фільму, можливо, прогулянка, можливо, розмова з якоюсь людиною, можливо, якщо ми привикли в губу щось пхати, то просто вип'ємо чашку кави, що роблю часто я, якщо мені хочеться їсти пізно ввечері. Я роблю чашечку кави, зробіть її не міцну, вже влийте туди вершків жирних, якщо вже дуже хочеться, не саму каву. Мені подобається сама чорна кава, і випийте їх. Далі. Ще я тут собі записала, що ми маємо пам'ятати, що ми маємо їсти для того, щоб жити, а не жити заради їжі. Не робімо з їжі культу. Так, ми можемо зробити, ми маємо мати весь час що їсти, тому що їжа – це наша базова потреба, ми мусимо її задовільняти, інакше ми не матимемо енергії і сил жити. Але ця їжа має бути такою, яка дасть нам дійсно енергію. І от якщо ми вже знаємо принципи на кето-харчуванні, що нам дає енергію, що нам енергію дає білок, жири, фітонутрієнти і клітковина.
То е, перш ніж покласти щось до рота, ми маємо думати, що їсти потрібно е, небагато і їсти таку їжу, яка даватиме нам енергію, щоб жити. Ми не маємо працювати і все, на, як, знаєте, як ми кажемо, на туалет, на їжу, і, і щоб її було дуже багато, і щоб було таке от ізобіліє. Особливо для себе, для тих, я маю на увазі для тих людей, хто зараз на кето харчування. Діти, наші діти, так, ми дітям пропонуємо все, а вони самі будуть вибирати, да, що їм їсти, вони дивляться на нас, вони беруть з нас приклад і так далі. І, ну от, добре, зараз дійдемо. Далі, третій пункт. Ні цукру, ні вуглеводам і е, так здоровій їжі. Що я мала на увазі, коли я писала цей пункт? Я хочу, щоб ми пам'ятали, друзі, що цукор – це наш ворог. Цукор і каші, булки, а так, випічка – це наші вороги. І, звичайно, що наші рецептори смакові просять таких речей, і ми можемо собі їх дозволити. Е, і в цьому нічого такого страшного немає. І дивіться, мої хороші, навіть якщо ви виходите з кетозу і переходите на звичайну їжу, то якщо на вашій тарілці, так як на моїй сьогодні, буде лежати пів тарілки салату, три вареники, то нічого страшного не станеться. Розумієте, якщо у вас буде лежати пів тарілки салату, ложка каші і дві котлети, то все буде ок. Тобто можна все їсти, але думати, скільки ми їмо. Та, можна накласти цілу тарілку одних вареників. Тобто ми маємо бути таки досить свідомими, що ми кладемо в тарілку, скільки, ми вже знаємо, що на що впливає. І ну, це нам просто напхати шлунок наш чи, чи отримати енергію. Ви маєте розуміти, що саме цукор – це швид, дуже швидкий вуглевод. Що це означає? Ми з'їдаємо щось із цукром, і воно через трошки час рівень інсуліну в крові піднімається, і нам знову хочеться їсти. Чим більший рівень інсуліну, тим більше нам хочеться їсти. І все, і все це відкладається в жири, в запаси, а не в енергію. Розумієте? Тому, м- якщо хочеться торта чи солодкого, дивіться, я е, веду канал, так, багато печу випічки. Я вже про це казала, друзі. Те, що я з'їла на камеру, і ще може за камерою я з'їм там дві, два прянички, і все. Вони стоять і його їдять діти. Тобто в мене вже отут в голові все зовсім по-другому працює. Я розумію, що Коли я п'ю каву, я ж її можу, я вже маю досвід, що я можу її просто так попити, то я можу не брати цю печенюшку, бо вона не принесе мені користь. Я потроху, ну, я потішила свій рецептор, і все, достатньо. Якщо я йду на день народження, я можу, звичайно, з'їсти шматочок тортика. Але я пам'ятаю потім, що мені треба йти додому пішки з дня народження, що мені треба на роботу йти пішки назад, щоб це спалити. Це не мають бути кожен день тортики і піроженки. Тобто дуже свідомо їсти, харчуватися, розуміючи, що я відношуся з любов'ю до свого організму, з любов'ю. От коли я кладу в рот торт, я себе люблю чи не дуже? Мабуть, не дуже. Тому я не буду його кусати. Коли, знаєте, коли йду, я, я от після того, як я схудла, коли я йду на день народження, я думаю, чого я буду їсти хліб? У мене що вдома хліба немає. Ну чого я буду їсти ту картоплю? У мене що вдома немає картоплі? Та я з'їм якусь рибку добру, якийсь шматочок добренького м'яска. Ну вже можу якийсь там салатик з'їсти, навіть з майонезом, але я їм без хліба. До речі, останнім часом, оце я вже багато хліба їла, я після кето харчування їла хліб там з салом і з оселедцем. Останнім часом я вже з усім його їла. Тобто, ну, от так от розпоясалася, як то кажеться. Якщо щось можна з'їсти з хлібом, нащо до нього брати хліб? Тобто оці навички ми всі залишаємо. Далі, друзі, плюс, якщо ми залишимо інтервальне, я вам казала, що я жила на інтервальному, тобто я зранку їла і потім їла вже десь там в годині, ну, може, п'ятій найпізніше. І я вже все, я до вечора, до ночі не мала поняття їсти, мені не хотілося, мій організм вже так звик. Тобто навіть якщо ви будете не на кето, але ви будете на інтервальному, ви будете тримати свою вагу. Якщо ви не будете цілий день в губу на кухні щось пхати, щось підлизувати, щось, ви уявіть собі, скільки разів ви щось готуєте, ви щось вкусили, котлетку ви попробували одну, борщик ви попробували, печенюшку ви пекли, попробували, салатик ви, ви вже наїлися, вам вже можна не сідати вечеряти. Розумієте? Тобто ці перекуси це просто, ну, це смерть. Ніяких перекусів. І лишаємо інтервальне. Далі, рух і кроки я написала. Я вже от про це говорила. Пам'ятаєте, що якщо в мене багато людей, які на пенсії вже і беруть участь у марафоні, то ви маєте розуміти, якщо ви мало рухаєтеся, там рухаєтеся по кухні, по двору і все, то ви маєте розуміти, що ви не спалюєте тих вареників, які ви з'їли. І вам треба тоді їсти взагалі дуже мало. Або якщо ви з'їли багато, то вам треба це спалити. Особливо для старших людей, для суглобів, для ваших рух дуже потрібно. Ніхто вам не каже йти в спортзали, піднімати важкі гантелі і давати навантаження на ваші суглоби, на вашу спину. Але ходити обов'язково.
Пані Ліда, ви мене дивитеся, ходите з скандинавськими палками, вам респект. Дівчатка, хто знає, що то таке, то, будь ласка, придбайте і намагайтеся ходити. Далі, шосте, дівчата, це над, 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 над важливо пити воду. Будете пити воду, вона не буде затримуватись в організмі, буде виходити. Вода – це дуже велике значення має для нашого схуднення. От я замітила, якийсь день п'єш менше води, все, ти як піддута. Воду обов'язково для травлення нашого, для наших нігтів, для нашого волосся, для нашої шкіри, для нашого обміну речовин, для нашого здоров'я воду пити обов'язково і випивати мінімум півтори літри води в день. Налили в графін півтора літровий і до вечора маєте її висорбити. Обов'язково. Ну і сьоме, я написала овочі і зелень. Я вже сьогодні казала про свою тарілку. Візьміть собі за звичку, кожного дня в вашій тарілці має бути пів тарілки овочів або зелені. Гастроентерологи, спеціалісти кажуть про те, що мінімум треба з'їдати пів кілограма овочів в день. Це небагато, бо хтось ой, пів кілограма. двісті, двісті грамів один помідор. А це пів кілограма, це небагато. Тому, тому ось так, мої хороші. Тому як я буду жити далі? Друзі, я швидше всього, ну, я не буду на чистому кето, тому що я, я не хочу більше худнути, а я буду, я знаю, бо я ж, я минулий раз до сорока восьми схудла, я не хочу бути дуже худа, ну, це реально негарно. Розумієте, це, ну, в мене лице виглядало нездорово. Від, по відчуттях мені було дуже класно, я про це вже говорила, що по відчуттях я ніколи себе так енергійно не відчувала, як я була на кето харчуванні. Це правда. Але зовні, ну, такий хворобливий вигляд обличчя, тому я більше не хочу худнути. Зараз мені дуже подобається, як виглядає моє обличчя. Все класно, свіженьке, гарненьке, тоненьке, як моя шийка виглядає, контури обличчя, мені все подобається. От, більше я не хочу. Може би пів кілограма ще скинула, але це не принципово. Я би хотіла пів кілограма скинути десь аж отут, <laughs> розумієте, воно ж буде спадати і отут. Тому м, треба, треба вміти вчасно зупинитися. Е, знаєте, що за бардо, то не здраво, як кажуть. От, е, спасибі, дівчатка, за той досвід, який я здобула з вами. Досвід людини, яка надихнула, яка вела людей за собою. Для, я, я сама для себе відкрилася в цьому плані. Для мене це самої відкриття і величезна відповідальність. Е, різного я начиталась і наслухалась.
<laughs> за, за цей місяць, правда. От. Але я дуже, воно, воно варте того, щоб читати ваші коментарі про ваші відчуття, про ваші результати, про ваші, ваше задоволення собою. Це для мене величезна нагорода. Я вам всім дякую за вашу участь, за вашу довіру, за вашу підтримку, за ваші коментарі, за ваші скинуті кілограми, за ваше налагоджене здоров'я. Мені це надзвичайно приємно. Я, дівчата, є на Ютубі, я нікуди не йду, життя може по-різному повернутися, я знову можу поправитися, ніхто не застрахований від цього, і я не застрахована. Є, треба буде, я знову вернуся на кето харчування. Я дуже щаслива зараз, що я знайшла е, свою дієту, яка мені дуже підходить, в якій є м'ясо, в якій є овочі, все, що я люблю. Я знаю, як це зробити мінімально, е, без стресів для організму, з користю для мого здоров'я. Тому е, я є на Ютубі, ви далі можете писати про свої тарілочки в основні мої вечірні відео, задавати мені запитання, писати про, про те, скільки ви скинули кілограмів. Я не те, що, не те, що ви можете, я вас про це прошу писати, як ваше здоров'я, чи скидаєте ви вагу, чи ви задоволені. Мені це надзвичайно важливо. Я за кожного з вас тримаю кулаки, відчуваю кожного з вас. І м- буду дуже щаслива, якщо ви, м- якщо ви будете в мене, а не тільки я у вас. За все вам дякую, всіх вас обіймаю, бажаю вам е, надалі успіхів, все робити в задоволення, записати, можливо, навіть на листочок ці принципи, про які я вам сьогодні сказала. Нехай Бог береже вас, ваші сім'ї, ваші родини, закінчення швидше нам війни, щоб ми мали багато можливостей, приводів для задоволення, а не, а не заїдали це їжею. І ем, гарного вам сьогодні дня, чекаю ваших коментарів, хто зважився, пишіть, що у вас і як у вас, а я буду снідати і пішла по своїх справах. Всім вам па-па, поважаю і чекаю нової зустрічі. Па-па!